Усім привіт, мене звати Андрій Жолоб. Спека на дворі неймовірна, але це аж ніяк не впливає на спеку у нашій студії, бо справді спекотно під час кожної розмови. Мушу визнати, деякі розмови морозом пробирають, але на цю психологічну температуру не кожен з нас має вплив, адже війна викликає у нас різні емоції, не все там добре і не все там погано, як би там не було, але на війні і доброго теж трохи є. Отож, про добрі і про погані сторони війни ми продовжуємо сьогодні говорити. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Не забувай в YouTube підписуватися на наш канал, не забувай лайкати, не забувай дзвіночок тиснути, коментувати, не забувай з нами спілкуватися, бо ми дуже то любимо. Нам не дай їсти, дай з тобою поговорити. А що ж, проект «Без броні» про військове, навколо військове. Сьогодні мій гість Данило Полюга, ветеран українсько-російської війни, ну, але, як звикло, незручно самому представляти людину, яка, в принципі, сама вже доросла, повносправна і може про себе розказати. Тож, Данило, розкажи, будь ласка, де служив, що робив, яку посаду мав. Зроби собі таку візиточку зараз, будь ласка.
Бажаю здоров'я. Привіт, Андрію. Дякую за запрошення. Данило Полюга мене звати, начальник медичного пункту 1-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Лікар, пластун.
Ти почав свій військовий шлях безпосередньо після початку повномасштабної.
Так.
За часів АТО ти не долучався до військових дій.
Не долучався за часів АТО, не мав строкової служби. А воєнка в нас проходила в медінституті.
Я пам'ятаю, як вона проходила.
Ти знаєш як, так, правда? Заносили коньяк дьосна і коробку цукерок і відпрошувалися, бо грали в карти на парах з воєнки.
Слухай, мені ще барабан давали, бо я ж то музикант, мені сказали: Жолоб, ти будеш іти, коли всі марширують, ти будеш іти і робити та-тра, та-тра. Барабанив.
Ну і ти помарширував по плацу трошки, прийняв присягу. І таким чином в нас була підготовка багато-багато років до війни.
І зразу став офіцером. Повномасштабна розпочалася. Ти сам прийняв рішення, тобі прийшла повістка. Як ти потрапив взагалі в театр бойових дій?
Ні, 24 лютого я зрозумів, що, напевно, інакше не може бути. Єдине, що я взяв 2 дні, бо брат мій, який був до того в АТО, він був офіцером, командиром штурмової роти в 72-й бригаді, він горів бажанням от вже в перший день. Я попросив, що давай 1-2 дні позакриваємо якісь справи, і ми 26 лютого вже були в військкоматі. Дальше, знаєш, так як на торгах вибирали, яке і куди податися.
Зуби дивились?
Да, майже. Ні, і нас дивилися, і ми вибирали. Тоді ще можна було. Так, було багато місць, великі черги. І, відповідно, одна нам не підходила, там заслабо, там не цікаво. І потім нам сказали, 80-та десантно-штурмова бригада, є місця. Я подивився на малого, кажу, Ти що, жартуєш, який з мене десантник? Він подивився на мене, каже, а який з мене? Ну і так ми і попали.
Та взагалі поняття десантники, я як теж ветеран десантно-штурмової розумію, що це дуже ефемерне поняття десантник.
Ти ж розумієш.
Знаєш, це не є обов'язково людина-трикутник, та, такий в маруновому береті, який просто ломиться вперед. Там є найрізніші люди, які за логістику відповідають. Ну, словом, там повний зріз населення.
Воно десь так раніше було, але зараз часи міняються, напевно.
Та, окей. Перший твій досвід, куди ти потрапив в роботу, куди 80-ка зайшла відразу, коли то було, пам'ятаєш?
80-ка – це бойова бригада, вони попали на війну вже з навчань, вони тоді були під Шриланом. Відповідно, частина втрат була вже в перший день, великі втрати, тому звільнилися місця і нас взяли. Тому, коли ми от я згадував якраз сьогодні, 29 березня вже з оформленими документами ми вирушили в район виконання, тоді ще мій батальйон був на півдні, район там Баштанки, Снігурівки і так далі.
І я там воював.
Нас там укомплектували і, по суті, зразу вже якісь почалися двіжі, тому що, ну, не було полігонів, навчань, часу до підготовки і так далі. Ну, просто таких, як я, без досвіду там були одиниці, всі були або контрактники, або з досвідом АТО, або добровольці, які теж, ну, активно до того інакше готувались, так? А таких, як я, небагато. Ну, але життя склалось таким чином, що зразу якби
Пам'ятаєш свої емоції, на чого найбільше боявся? За що найбільше було страшно, коли от ти заходив в бойову роботу? Я ж то прекрасно пам'ятаю і розумію, хто такий начмед батальйону і на якому рівні він розташовує евакуаційну точку, де часто знаходиться сам. Тобто це ти 1,5 кілометри був, по суті, 2 кілометри від лінії фронту. За що найбільше було спочатку страшно? В першу чергу за те, що йде обстріл, чи так само і за відповідальність, що як воно бути начмедом військовим, це ж для мене дич, я ж простий доктор.
1,5-2 десь кілометра в основному, а бувало і ближче тоді, коли був наступ, наш наступ на Харківську область, звільнення Ізюму, тоді це було навіть не нуль, а іноді мінус. Так, це був рейд по тилах противника, різні бували варіанти. Ти знаєш, в мене не було страху якось. Я от собі тепер думаю, зараз, напевно, є трохи, а тоді не було. Я спокійно, не інфантильно відносився до того, куди я їду. Я розумів, що, як і до чого. Я розумів, що це може бути квиток в одну сторону. Я знав, чого чекати. Я не дивився такими наївними очима надивлених фільмів на цю війну. Я чітко усвідомлював, що, як і до чого. Відповідно, до квітня місяця ми були в окремій такій спецроті, а з 19 квітня мене поставили на цю посаду. І тоді я тим більше не переживав за себе, я більше турбувався за свій підрозділ. Тобто в мене були якісь такі моменти, що В першу чергу мої пацани.
Маєш на увазі за особовий склад.
І дівчата, абсолютно, так.
Абсолютно розумію, бо тому що я так само, знаєш, нам казали, в першу чергу виконання бойового завдання. Я собі десь то трошки, знаєш, продуктивно переформував в першу чергу, щоб було кому виконувати ті бойові завдання. Так?
Тобто як? Я маю на увазі, ну, звичайно, що було страшно, бо моменти, коли воно прилітає, бахкає, ну, не боятись того неможливо. Але якісь такі речі, що там поїдь туди, зроби то, завдання, страху, ну, не було, точно. Перших півроку, напевно, що ні. Може, потім трошки якось помінялося.
Чи доводилось тобі ідентифікувати тіла загиблих? Чи входило це у вашу роботу? Бо в нашу, зокрема, це на початку входило, поки наша служба ЦВС, цивільно-військової співпраці, не була ще настільки потужною. І чи вплинуло то на тебе?
Доводилось, не за що доводилося, я повивозив дуже багато тіл, відповідно, не тільки зі своєї бригади, але й інших, бо ти не будеш тут перебирати, так, коли привозять.
Звичайно.
Відповідно, були люди, яких неможливо впізнати, бо тіло понівечене сильно. Були такі, в яких навіть ніяких при собі ні документів, ні жетонів не було. Тоді якось пробували з'ясовувати, передавати і так далі. Що ти питав, чи вплинуло?
Та, чи в тебе було, чи це вже медична, скажімо так, медичний досвід відрізав?
Ти знаєш, ні, відрізав.
Аналогічно в мене було. Я думав, що я буду якось реагувати.
Тобто не було. Тобто кров, поранення важкі, 300 і навіть 200, ну не було. От я від того відгородився. Були інші моменти, які там травмували, але не медичні, напевно. Я думаю, розкажу, я думаю, мене найбільше травмувало відношення, оце совдепівське командирів.
Розкажеш?
Тобто, коли ми говоримо про м'ясні штурми тільки з тої сторони, ми не говоримо про наші моменти якісь. Відповідно, дуже багато контрактників, які багато років служили, вони звикли до того, що армія вчить уникати всього, чого можна не робити. Тобто, якщо ти маєш можливість щось не зробити, ти це не робиш. Ти по шляху найменшого опору. Відповідно, жити собі в теплій ванні і працювати за невеличку зарплату, коли тебе вдягає держава, годує, і тобі нічого не потрібно. А тут, коли сталося так, що ти можеш керувати ще більшим резервом військових, які прийшли до тебе самі ще й активні, от, а ти начальник з того часу, який ти був таким і зараз залишився, плюс в тебе зарплата в разів 10 більша, плюс ти можеш собі будувати кар'єру, заробляти на пенсію, зірочки і так далі. Ну, я багатьом з них казав: чуваки, а ви реально мене переконаєте, що ви хочете війну закінчити?
Угу.
І таких моментів було дуже-дуже багато, коли я як офіцер в штабі знав трошки більше, ніж інші, і я розумів, Що от говорю про це, воно мене, бачиш, ковбасить зразу, напевно, що найбільше. Я розумів, що цього можна було уникнути. Я розумів, що є купу завдань, які ми виконуємо без попередньої там розвідувальної інформації, без розуміння, хто справа, зліва, і рекогносцировка не зовсім.
Рекогносцировка не зовсім здійснена.
Коли нам казали, що буде підтримка арти, танків і всього решта, а її не було. Коли були речі, які були нелогічні, на мій погляд, але я дуже швидко усвідомив, що армія і логіка ще й на війні, напевно, що не дуже співставимі. Оце десь травмувало добряче. Бо я бачив тих козаків, які були, особовий склад, бойові хлопці, які прийшли добровільно, які мотивовані, реально легендарні, які відслужили багато років до того, потім в АТО чомусь звільнилися, пішли, тому що розуміли, що багато чого не працює в армії, але потім прийшли, бо інших варіантів не було на початку війни.
Мотивовані.
І от як оці втрачалися один за одним десятками, без певних якихось логічних, як на мене, моментів. Це було, я думаю, найважче.
Я не сумніваюся, друже, що ти щойно задумався, чи нема ПТСР в мене після повернення з війни. Буду відвертим. Дуже доречно в будь-якому випадку, коли тебе демобілізовують, прийти і поспілкуватися з психологом у 100% випадків, навіть якщо ти абсолютно суб'єктивно відчуваєш, що з тобою все окей. Чесно скажу, я теж думав, що зі мною все окей, і деякі буквально маленькі моменти довелося з психологом підкоригувати. Дбай про себе, дбай про свою сім'ю і не забувай слухати «Без броні», бо проект «Без броні» – це кухонною мовою про військове і навколо військове. Скажи, будь ласка, чи відчував ти як офіцер, що маєш якийсь вплив, що можеш десь в якихось моментах сказати «ні» і, допустимо, навіть хоча б забезпечити цілісність свого підрозділу, дати їм можливість подовше бути цілими і неушкодженими?
Я принаймні робив все для того. Бували речі, коли я щось там відстоював, доказував і пояснював.
Слухали тебе? Чули?
Моментами через кілька матів, ну так як я переходив на мову армії, тоді іноді чули.
Ну, це пароль доступу ти включав армійський, та.
Та? Да, бувало таке. От, я це викручував так, щоб воно було максимально корисно, щоб і зберегти людей, і виконати завдання, але з якимось найменшим небезпечними варіантами. Як міг, так і робив.
Власне, доходимо до того моменту, що, знаю, ти демобілізувався внаслідок по стану здоров'я, скажімо так.
Так.
Що було твоїм тим станом здоров'я? Чи ти пам'ятаєш, що почало тебе турбувати? Що стало не так?
29 вересня прилетіло. Вже нарешті, так, бо тут десантно-штурмова і 22-го року.
23-го року чи...
Так, 22-го року. Відповідно, шлях звітам або через 300, або через 200. Ну, ти знаєш, напевно. Ну, і завдання, і локація сприяла тому, скажімо так, що рано чи пізно це мало статись. Ну, десь сталося і зі мною. Причому сталося так, що теж, якщо ми говоримо про речі, які є в армії, зараз ми з тобою, до речі, зірвемо мобілізацію наступну, я думаю, як тут наговоримо.
Ти знаєш, її не налаштували, тому я думаю, ми її не зірвемо. Ми просто поговоримо про те, як воно насправді є. Це не кожен собі може дозволити.
Окей, харківський наступ після звільнення Ізюму, пішли далі, відповідно, стояли в селі, а через одне село вже були ті, яких запікують. Та? Відповідно, ну, валили по тому селі дуже нормально, зі всього, чого можна було. Танк, мінометка, обстріли РСЗВ прилітало, різні. І в якийсь момент я зауважив, що там, де моя точка евакуації, воно прицільно лягає навколо біля мене. Відповідно, я про це говорив комбату, привіт йому, якщо він мене слухає. Але реакція була така: медики, кому ви потрібні? От, медики через «е», так як, знаєш, яке слово тобі нагадує, та?
Угу.
З першої букви «П». Відповідно, робіть далі то, що робите. І тут в якийсь один день я чекав вечора, тому що в мене вже було на точці мої троє людей, але такі, які не спішили, тобто соматичні. В когось коліно боліло, в когось запалення. Я, відповідно, не хотів своїй бригаді казати, щоб їх вивозили, бо їхати треба було під обстрілами, і я хотів почекати або до вечора, або до того моменту, що якщо буде хтось, кого вивезти треба швидко і нагально. Я, типу, чекав до вечора, але тут в якийсь один момент, пам'ятаю, як сьогодні десь година четверта дня, я кажу, ні, народ, давайте, типу, ви везете вже, тобто одній бригаді своїй кажу, вивозьте цих соматичних, назад поміняйте машину, приїдуть інші, поміняйтеся екіпажами. А другий свій екіпаж відправляю на інший кінець села, знайшов їм місце, де вони мали стати, поміняти точку. Тобто, по суті, тоді я не виконав наказ, бо я мав бути там на місці. І через хвилин 20 прилетіло. І там був тільки я і ще двоє людей з розвідки, двоє пацанів. За рахунок того, 10 людей залишилося живими. Я собі так думаю, бо я в той момент встиг забігти в такий от винний підвальчик, знаєш, де консерви склада, та-да-да, там спереду такий, як з уборної вхід дерев'яний.
Знаю, такі вузенькі ці. Угу. Та, прекрасно пам'ятаю ті.
От. Я туди забіг, от, коли прилетіло щось, ну, щось велике, важке, там є варіанти, що це С-300. Тобто знищила було дві хати в тому селі, Відповідно, вхід того підвалу, ну, потовкло нас всередині, але ми лишилися живі, тому що ми були всередині нижче землі. Так? Тобто була контузія, якесь там осколкове поранення в руку. Ну і після того почалися там етапи евакуації і лікування і так далі. І, напевно, вже коли через багато етапів евакуації у Львові опинився, вже, можливо, голова трошки розслабилася, і доганяли речі типу флешбеки, безсоння, тривога і так далі. Тобто такі ознаки, які з часом переростають в ПТСР. Так? Ну і довший період лікування, виставлений цей діагноз, і по цьому діагнозу, в принципі, звільняли, ну і звільняють зараз.
Ти можеш описати свої стани, що з тобою відбувалося? Чи ти себе ловив, чи воно в тобі бурлило? Це була агресія, це була депресія? Що таке було? Що з тобою, як тебе ловили ті демони?
По-різному, на різних фазах. Спочатку перші тижні це були вночі, от, ну, фіксація того прильоту, того моменту, який стався. Тривога, депресія, апатія – такі речі, які перемішуються. Так? Потім вони модифікувалися в те, що вже десь тут у Львові, коли я був, така агресія. От, ти себе відділяєш від є військові, є цивільні. Відповідно, досить велика агресія до цивільних. Часом хотілося просто сісти, закритися в своїй черепашці. Так? Машина була такою черепашкою. От мене коли діставали якийсь шум люди в місті, в той час, коли місто живе, двіж своїм життям, все нормально, а ти перечитуєш всі групи, з яких тебе ще не видалили. Розумієш, що відбувається, і не хочеться нікого бачити, ні з ким спілкуватися. Закриваєшся і сидиш собі тихо. Так? Або навпаки, були моменти агресії. Я, ну, в принципі, досить спокійний, врівноважений, адекватний був. Так? А зараз є таке, що от, ну, воно перекриває в один момент, і такий дивишся, думаєш, ого, це був я через пару хвилин.
Я тобі скажу, що начмед одного з моїх батальйонів, який демобілізувався, зробив зауваження в Житомирі російськомовному нетверезому чувакові, який принижував от просто відкрито всі ЗСУ. Той на нього кинувся, но мій начмед не стримався, йому зламав ногу. І дуже довго мав проблеми з судами і так далі. Я абсолютно розумію, що тут ті моменти, вони є з тобою, вони тебе супроводжують. А скажи мені, а сімейно, як на тобі то відбивалося? Сім'я страждала від твого того стану? Що було не так?
Звичайно, і ми мусимо І з тобою, і взагалі готуватись до того, що це буде масово. Так? Перемога буде рано чи пізно, я в це вірю, точно. І люди почнуть масово вертатися. Я про це десь зараз пробую розказувати різним, скажімо, соціальним групам, там, з медиками, зі священниками працюю, пояснюю їм це. Для мене це здавалося банальною темою, так? Але виявилося, що людям це цікаво, вони не знають, як підійти з якої сторони до військового, до ветерана, про що з ним говорити, що не говорити, так?
Ну, ти зараз можеш висловитися, скажи, просто звернись. Є така можливість. Не в закритій групі, а великій.
Тут звертатися можна, напевно, годинними лекціями. Якщо би я звертався, напевно, до сімей, в першу чергу, до дружин, то я би радив просто дати час витримати.
Розумію.
Знаєш, як є багато там, а ти помінявся, дружина каже, а ти не такий, як був. Та йолки, та я ж не з Мальдів приїхав. А з другої сторони, що чоловік вертається додому і хоче бачити ніжну дюймовочку в хаті, так? А вона за тих там 1,5, 2 чи 3 роки війни зробилася тестостеронова кобіта, яка закриває моменти і чоловічі, і жіночі.
Вона вже теж ветеран.
Відповідно, що відбувається? Тут стикаються два альфа-самця між собою. І тому в сім'ях проблеми теж відбуваються. Для того, ну, в тебе дружина класна, в мене теж, та? Тому вони нас десь своїм харизмом витягують, правда?
Загалом нам треба багато над тим працювати на різних рівнях. Сьогодні ми з тобою, зокрема, ту тему знову підняли. Про неї ми будемо говорити ще багато і довго. Сьогодні у мене був Данило Полюга, військовий лікар, який визнає у мене ПТСР. Я теж військовий лікар, я теж визнаю у мене ПТСР. Ми вже з цим працюємо. І дуже тебе просимо приєднатися також, якщо ти ветеран, ти повернувся з війни і відчуваєш, що щось не так. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Не забувай, кожного тижня у нас нова історія, кожного тижня у нас новий гість, кожного тижня у нас нові відчуття і почуття. Підписуйся на наш канал у YouTube, лайкай, коментуй, спілкуйся, будемо говорити і обговорювати кожну таку тему разом. Дякую, Данило.
Дякую, Андрію.